Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – абсолютна і відносна висота місцевості, їх визначення за допомогою горизонталей та шкалою висот. Ви вже знаєте, що земна поверхня нерівна. На ній є відносно рівні ділянки, є підняття і зниження, горби, гори, яри тощо. Щоб уявляти нерівності земної поверхні і показати їх на плані або карті, потрібно знати висоту підвищень і глибину знижень поверхні. Щоб визначити на місцевості висоту, наприклад, горба, потрібно виміряти відстань по вертикалі від його підошви до вершини. Це можна зробити за допомогою нівеліра. Нівелір – це простий прилад у вигляді вертикальної рейки заввишки 1 метр і горизонтальної планки з виском або тягарцем. Спосіб вимірювання ним висоти зображений на малюнку. Спочатку встановлюють нівелір біля підошви горба. За виском або тягарцем перевіряють його вертикальність. Горизонтальну планку нівеліра спрямовують на схил. У напрямку планки прицілюються і помічають точку на схилі, в яку вона спрямована. Там забивають кілок. Якщо висота нівеліра дорівнює 1 метр, ця точка буде на 1 метр вищою від того місця, де стоїть нівелір. Після цього нівелір переносять до кілка і прицілюють на іншу точку вище по схилу. Друга точка вже буде на 2 метри вищою від підошви. Так послідовно переставляють нівелір кілька разів уздовж схилу. Досягнувши вершини, за кількістю кілків визначають висоту горба в метрах. Таким чином дізнаються, на скільки метрів одна точка, у нашому прикладі вершина горба, вища відносно іншої, підошви горба. Перевищення однієї точки земної поверхні над іншою називається відносною висотою. Вимірювання висоти точок земної поверхні називають нівелюванням. За допомогою нівеліра можна виміряти висоту берега річки над водою, висоту схилу яру над його дном тощо. Відносну висоту потрібно знати науковцям, будівельникам, туристам. Якщо ви уважно розглянете малюнок, то побачите, що на одному схилі горба нівелір ставили 4 рази, на схилі з іншого боку 5 разів. Це означає, що підошва горба з одного боку може бути нижчою, ніж з іншого. Тому і відносна висота вершини, виміряна з різних боків горба, може бути неоднаковою. Щоб уникнути неузгодженості у висотах, на планах і картах позначають не відносну висоту, а абсолютну. Її відлічують від єдиного рівня, від рівня моря, який прийнято вважати за нуль. Отже, абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря, що позначається нулем.
Проте різні моря мають різний рівень, від якого з них вести відлік. В Україні, як і в інших країнах Росії, Білорусі, Молдові та інших, прийнято вести облік абсолютної висоти точок поверхні від рівня Балтійського моря. Щоб визначити абсолютну висоту точок, не обов'язково їхати до його берегів. У різних місцях на місцевості ставлять спеціальні знаки, що називаються репери. На них зазначено висоту цієї ділянки над рівнем Балтійського моря. Від цього знаку нівелюванням можна визначити висоту будь-якої точки. Наприклад, абсолютна висота Києва, а саме найвищої його частини Печерська, складає 190 метрів. На планах і картах абсолютну висоту окремої точки місцевості позначають крапкою. Біля неї пишуть висоту в метрах. Це позначка висоти. Нерівності земної поверхні на планах і картах зображують горизонталями. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що з'єднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. Вони окреслюють форми нерівностей земної поверхні. Так, відмітки абсолютних висот горба переносять на план і з'єднують їх лініями з іншими такими самими відмітками висоти. На плані горизонталі зображують лініями рожевого або коричневого кольорів. Проводять їх через певні проміжки, наприклад, через кожні 2,5, 5, 10, 20, 50, 100 або 200 метрів. На лінії горизонталі цифри позначають абсолютну висоту. Зверніть увагу, відстань між горизонталями залежить від крутизни схилів. Якщо схил крутий, горизонталі на плані буде проведено близько одна від одної, якщо пологий – на більшій відстані. Маленькі рисочки, проведені перпендикулярно до горизонталі, називають берг-штрихами. Вільним кінцем вони вказують, в якому напрямку схил знижується. Горизонталями на планах зображують не тільки підвищення, а й западини. Тоді берг-штрихи будуть спрямовані вільним кінцем усередину контуру. За горизонталями на плані можна вирішити практичні питання. Наприклад, варто лише поглянути на план, щоб визначити, у якому напрямку місцевість підвищується, який схил горба крутіший, чи видно з тієї або іншої точки певний об'єкт. На картах горизонталі проведені не через кілька метрів, як на плані, а через сотні метрів і через різні проміжки висоти. На карті півкуль 0, 200, 500, 2000 метрів і так далі.
Для більшої наочності ділянки між горизонталями зафарбовують різними кольорами. Ділянки з абсолютними висотами від 0 до 200 метрів зафарбовані зеленим кольором, від 200 до 500 метрів – жовтим, понад 500 метрів – відтінками коричневого. Так само горизонталями і відтінками блакитного кольору показано глибини океанів і морів. Як ви вже знаєте, кольори, що використані на карті, пояснює шкала висот і глибин. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Абсолютна і відносна висота місцевості, їх визначення за допомогою шкали висот та горизонталей». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!